Три круті, незвичні, дуже ефектні сирні паски без випічки. Сьогодні покажу, як їх зробити. Обирайте будь-яку. Всі грамовки, як і завжди, пропишу в описі відео. Починаємо з вишневої. Тільки гляньте, яка красуня, робиться нескладно.
200 грамів замороженої вишні без кісточки з'єдную з 50 грамами цукру. Перемішую, доводжу до кипіння на маленькому вогні. Перебиваю все блендером, повертаю на вогонь та уварю десь двічі, приблизно хвилин 5 на маленькому вогні помішуючи. Потім додаю 30 грамів білого шоколаду, перемішую до розчинення. Накриваю харчовою плівкою в контакт, відставляю у бік. В іншому сотейнику з'єдную 100 мл вершків 33%, одне яйце та 40 грамів цукру. Доводжу до кипіння на маленькому вогні, постійно помішуючи. Переливаю в холодну ємність, накриваю плівкою в контакт. Пів кіла сиру, принаймні 9% жирності, поєдную з 40 грамами розм'якшеного вершкового масла. Перебиваю блендером, додаю заварну масу, перебиваю, потім вишневу масу і перебиваю до однорідності. Промиту просушену в'ялену вишню та журавлину, загалом 80 грамів, вмішую лопаткою в суміш. Пасочницю вистеляю марлею, в мене середнього розміру пасочниця на пів кіло сиру 11 на 4 см. Викладаю суміш, накриваю зверху марлею, ставлю пасочницю у глибоку тарілку, зверху ставлю прес.
В холодильник на 18-24 години. Сироватку з тарілки періодично зливаємо. З готової паски обережно знімаємо марлю, прикрашаємо, як нам подобається. В мене це в'ялена вишня, троянди та кранч. Смачного! Наступною приготуємо лимонну паску з маковою начинкою. Дуже смачна, двошарова і неймовірно ефектна.
600 грамів 9% сиру, 100 грамів цукру, 100 грамів вершкового розм'якшеного масла, 100 грамів сметани 20%, 1 чайна ложка ванільного цукру. Все разом перебиваю блендером до однорідної маси. Ділю на дві частини, одну меншу, іншу трохи більшу. В меншу додаю 100 грамів промитого та запареного у кип'ятку маку. Воду зливаю, перемішую. До більшої частини додаю цедру одного лимона та декілька крапель жовтого харчового барвника. Можна замінити пів чайної ложки куркуми. Все перебиваю блендером до однорідного кольору. Пасочницю в мене середнього розміру ставлю в глибоку тарілку, накриваю двома шарами марлі. Викладаю жовту суміш на дно та стінки. Мені це зручно робити двома силіконовими лопатками. Середину заповняю маковою сумішю, зверху знову викладаємо жовту сирну масу. Розтягніть її так, щоб дно було більш-менш рівномірне. Накриваю марлею, ставлю під прес в холодильник на 18-24 години. Виймаю паску з форми, перекладаю на блюдо та прикрашаю. Я прикрасила безешками зверху та присипкою по боках. Паска виходить дуже ефектна, ароматна лимонна частина та хрустка макова. Смачного!
Останньою буде смачнезна паска три шоколади. Ще я додаю туди горішки. Зараз все-все-все покажу. Повірте, вона дуже-дуже смачна.
Пропорції всіх моїх сирних пасок розраховані на середнього розміру пасочницю на пів кіло. Беру 500 грамів сиру, принаймні 9% жирності, додаю 1 чайну ложку ванільного цукру та 80 грамів цукрової пудри, 100 грамів розм'якшеного вершкового масла, 100 грамів жирних вершків, 33% можна взяти жирну сметану. Все перебиваю
Блендером до однорідної маси. Ось такою вона повинна бути. Ділю все на три частини. Одну трохи меншу, дві інші рівні. Розтаплюю 50 грамів білого шоколаду. Я роблю це на водяній бані, можна робити в мікрохвильовці короткими імпульсами. Додаю до меншої частини сиру 30 грамів мигдалевих пелюстків, перемішую, додаю розтоплений білий шоколад. Все перемішую, відставляю у бік. Розтаплюю молочний шоколад, додаю 30 грамів подрібненого фундуку та розтоплений молочний шоколад до частини сиру. Далі розтаплюємо темний шоколад, також 50 грамів. У останню частину сиру додаємо 30 грамів подрібнених цукатів. В мене цукати манго, можна взяти апельсини та розтоплений чорний шоколад. Все перемішуємо та відставляємо у бік. Збираємо паску. Пасочницю ставимо в глибоку тарілку, накриваємо двома слоями марлі. Викладаємо спочатку білий шар, потім шар з молочного шоколаду, далі з чорного шоколаду. Накриваємо марлею, ставимо під прес холодильник на 18-24 години. Готову паску викладаємо на блюдо, знімаємо марлю, прикрашаємо, як нам подобається.